Мої вітання допитливим та активним батькам і всім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі «Адаптація дітей, які виїхали із зони АТО».
Ну, я лучше себя чувствую в душе как-то.
Життя у літньому таборі.
Вражень просто море. Так багато вражень ще не було за все моє життя.
Родинне свято.
И лучше времяпрепровождение, чем с моими девочками, ну, с, э, с Настей и Сашенькой, у меня нет.
Якось під час вистави познайомилася з переселенкою із Криму. Жінка переїхала до Луцька разом з синочком. Власне, я одразу звернула увагу на активного хлопчика, який намагався з усіма познайомитися. Мама розповіла, що він лише тепер так почав себе поводити, а як тільки переїхали, був замкнутим, усього боявся. Моя нова знайома поділилася тим, що адаптуватися синочкові допомогли у дитсадку. Та ще свою справу зробили нові знайомства, позитивні емоції, як от від вистави. Аби допомогти діткам, яким довелося пережити жах війни, у Вінниці створили такі собі творчі майстерні. Як мистецтво стає кроком до примирення, бачили наші тамтешні колеги.
Малеча, яка чула постріли, бачила військову техніку та результати бойових сутичок і вимушена була покинути рідне середовище, отримала велику психологічну травму. Іноді це виявляється в агресії.
Они продуцируют то, что говорят их родные. Когда их родные дома говорят, что если бы не мы, мы, да, которые сейчас их принимают, виноваты в том, что там происходит война, то у них было бы все хорошо. То, естественно, ребенок что делает? Он здесь озвучивает: мы укропы, мы бандеровцы. А для наших детей, да, вопрос, ну мы же вроде вас приняли, вроде бы как к вам хорошо здесь относятся, нам родители говорят, что вас надо за что-то любить, а вы приходите и говорите, вы во всем виноваты. Да? Мы, взрослые, понимаем, что это, ну, естественные процессы. Как с этим важно, как с этим важно, да? Здесь точно, объективно разговаривать с детьми надо так, что надо разговаривать, надо разбираться, не драться.
Дітей необхідно навчати жити дружно. Треба демонструвати власним прикладом, що ми відкриті і готові до спілкування. Але якщо на рідну вітчизну нападає ворог, треба захищатись.
Мы должны сейчас с вами четко понимать, что это не ребенок стал плохим и начал проявлять агрессивность. Вот эта индукция тревоги, которую он переживает, связана с психофизиологией. Это те процессы, которые очень трудно остановить. Вот так раз решил и остановил. Да? Его точно надо давать отреагировать. И, за, и поэтому нам надо становиться более чувствительным друг к другу. Когда я злюсь, то что я делаю с собственной злостью? А потом я должен отреагировать эту злость продуктивно. То есть не драться с кем-то, это деструктивно, а продуктивно это что-то более полезное, да? Ну, вплоть до того, что мы берем просто грушу бьем, да, или там э, вышли и кричим, или рвем бумажку на очень мелкие части, так, чтобы аж пальчики заболели.
Саме арт-терапія допомагає малечі відволіктись від пережитого. Для того, аби полегшити адаптацію на новому місці, правозахисна організація «Джерело надії» більш ніж півроку проводить тренінги та майстер-класи для школяриків із Донецької та Луганської областей. Півроку тому більшість із них приїхали до Вінниці в стресовому стані і не були готові до спілкування. Нині відкриті та веселі.
Здесь мы делаем всякие поделки, дру- друзья есть. Да.
Весело?
Да.
Коли тільки приїхали, вони дуже боялися там робити, вони були не впевнені, інколи забувалися певні елементарні речі.
Угу.
Зараз дуже гарно те, що вони вже самі яскраво так все роблять, забуваються, радіють, посміхаються, тобто немає того напруження.
На заняття громадська організація запрошує усіх охочих, і малечі, і дорослим пропонують майстер-класи, проводять екскурсії, із підлітками працює психолог. До занять залучають і батьків.
Батьки можуть відволіктися від того, що відбувається, відповідно, дітям простіше також. Батьки, відповідно, відключаються від того, можуть десь обмінятися новинами, але зрозуміло, що вони знаходять десь співбесідника, а з дітьми їм простіше, тому що вони бачать, що діти розслабляються, відповідно, їм простіше самим адаптуватися.
Основна мета педагогів – повернути довіру дитини до навколишнього світу, тож дорослим психологи радять стримувати емоції.
Я все ж таки порадила б батькам, перш за все, заспокоїти себе, перебувати тут і зараз, отримувати допомогу, будь-яку допомогу отримувати і починати діяти, починати щось робити, не зациклюватись на тому, що вже відбулось. Тобто ні в якому разі не переносити свої негативні емоції на своїх дітей і якнайбільше залучати діток до таких от творчих гуртків, творчих майстерень, водити їх в якісь спортивні ігри, більше гуляти на природі, да? Знайомитись з нашим місцем, з нашим середовищем. Тобто все це буде сприяти якомусь більш позитивним враженням.
Маленька Марійка прийшла на майстер-клас із мамою. Разом виробляли весняні листівки. Пані Олена розповідає, доньці було непросто адаптуватись до нового місця, але нині вже має нових друзів.
Ходим каждую субботу, получаем огромнейшее удовольствие. И дети, и родители, потому что арт-терапия, мы немножко отвлекаемся от своих грустных мыслей и немножко лучше себя физически чувствуем.
Тебе здесь нравится?
Да.
Почему?
Потому что фабрика Рошен, конфеты.
Мгм. Мгм. А на занятия?
Но я лучше себя чувствую в душе как-то.
Про вісімнадцятигодинне переховування у підвалі та гради під вікнами намагаються не згадувати.
Мы накануне отъезда из Донецка просидели восемнадцать часов в подвале, поэтому, когда мы с мужем сказали, что мы все, собираемся, уезжаем, дети сели в машину и поехали с нами.
Переселенці довго звикають до нового місця. Для дітей це взагалі схоже на переворот у житті. Тож від того, як сприймають однокласники, залежить дуже багато.
Есть там мальчики плохо, есть девочки плохо относятся, но это в, кла- в каждом классе такое бывает. Вот. Ну, я подружилась, там есть с кем пообщаться, с- поговорить, там, погулять.
Нравится у нас?
Ну, немного.
Немного. Почему? Есть что-то плохое?
Ну, вообще домой хочу.
Мистецтво допомагає пережити складні часи. Воно об'єднує дітей і дає можливість реалізувати свої мрії, сказати «ні» війні і так щасливому і мирному майбутньому.
Верховна Рада дозволила не призивати на військову службу за мобілізацію викладацький склад вищих навчальних закладів, наукових співробітників та вчителів. За відповідний законопроект першого липня проголосували двісті шістдесят шість народних депутатів. Кримчани, власники російських атестатів про середню освіту, не зможуть навчатися в українських університетах. Про це повідомила перший заступник міністра освіти і науки України Інна Совсун. В Україні пишуть літературний путівник «Їздець», туристичний довідник і водночас збірку короткої прози про українські міста. Засновники проекту також пропонують екскурсії місцями, де у різні часи жили і працювали українські письменники. Літній відпочинок у розпалі. Яскраве сонечко, гарна природа, нові знайомства і цікаві пригоди ваблять школяриків до літніх таборів. А от тати й мами хвилюються, як же ж там без них житимуть синочки та донечки? Адже зазвичай дорослі контролюють чи не кожну хвилину життя дитини. Де ти був, що ти їв, чи повчив уроки? Насправді, недовга розлука і трохи самостійності малечі не завадять, а у таборі поруч з ними будуть надійні наставники. Переконалася у цьому і наша колега Інна Кулініч, яка нещодавно побувала у заміському закладі для відпочинку та оздоровлення дітей.
У заміському дитячому закладі оздоровлення і відпочинку «Супутник» біля озера Світязь за одну зміну відпочиває двісті сорок дітей. Сюди приїздять хлопці та дівчата від семи до чотирнадцяти років. Кожен загін, а їх тут десять, має свій будиночок із кімнатами для відпочинку, окремо для хлопчиків і для дівчаток. День у таборі розписаний по хвилинах: зарядка, сніданок, ігри, купання в озері, обід, тихий час, відвідування різноманітних спортивних і творчих гуртків, вечеря, дискотека. Таким насиченим розпорядком дня діти задоволені, адже немає коли сумувати за рідною домівкою.
Ми тут граємо багато ігор, співаємо, танцюємо, граємо в футбол, волейбол, баскетбол, розучуємо пісні, танці.
Ти коли тільки планував приїхати до табору, ти собі так уявляв тут життя чи думав, що буде трішки по-іншому?
Я собі планував, але вийшло набагато краще, ніж я думав.
Мені тут надзвичайно подобається ліс. Звичайно, трошки охрипла за пару днів, але це все із-за того, що дискотеки голосні і самі хочеться. Голос треба поберегти, але іноді не виходить. Тут надзвичайно класно, діджей дуже суперовий, друзів багато знайти. І погода тут не головне. Головне, щоб друзі були і відношення класне було.
Я дуже хотів другий раз поїхати в табір,
А чому саме в цей?
бо, бо тут, бо тут є друзі, ми домовлялися, що ми поїдемо на це літо.
Ти їх зустрів тут?
Да.
Ініціатором була мама.
Вона хотіла, щоб ти тут відпочив.
Да. Бо я...
А тобі хотілося?
Мені так хотілося, мені, мені цікаво знайомитися з новими друзями, е, бути, ну, дуже, я дуже люблю розмовляти з людьми, дуже люблю знайомитись.
Якби не табір, як би ти зараз проводив свій вільний час?
Не знаю, можливо, поїхав кудись за кордон відпочивати. Але мама сказала, що ось я тобі достала путівку, ну, я вже поїхав в табір.
Мама сильно переживає, часто телефонує до тебе?
Да, три-чотири рази на день.
Я завжди от е, діткам говорю: ви приїхали сюди відпочити від батьків, і треба, щоб батьки відпочили від вас. Ось. Е, Тому це нормально, коли батьки телефонують своїм дітям і діти батькам. Це абсолютно нормально. Але ем, ну, от я дивлюся реакцію діток, коли вже там мама дзвонить по десять разів на день, що ти їв, де ти спав, коли ти ходив. Ну, це трошечки діток починає, ну, старшеньких дратувати, тому що вони вже сюди приїжджають, почувають себе трішки самостійними, ось, дорослими, і вони хочуть якби від тієї маминої, татової опіки трошечки відпочити. Ось. Але м, телефонувати, звісно, треба. Я своїм діткам е, завжди, коли я ложу їх спати, говорю: ви сьогодні батькам дзвонили, дзвонили. Хто не телефонував, зранку встають, і я їх заставляю дзвонити. Тому що батьки, вони переживають за діток, звісно.
Вихователі радять батькам обов'язково психологічно підготувати дітей до відпочинку в таборі, налаштувати їх на позитив, хорошу, дружню атмосферу. Особливо це важливо, якщо дитина їде туди вперше. Варто розповісти про свій досвід. Якщо ж відпочинок у конкретному таборі – це вже ваша сімейна традиція, тоді тато чи мама, які в дитинстві провели тут чимало прекрасних літніх днів, мають поділитися з дитиною враженнями про цей табір.
Батько скаже, що я тут спав на цьому ліжку, що я був в цьому корпусі, що ми тут билися подушками. І дитина вже зразу полюбить цей корпус, полюбить цей загін, і йому добре буде, коли батько налаштує.
Перших два, три, навіть чотири дні це в дитини йде період адаптації. Якщо в перший день дитина себе почувається ніяково, звісно, не тільки дитина, а й вихователі також, тому що ми звикаємо до діток, то на другий день, на третій день вони настільки здружуються, що от буквально вчора прозвучала така фраза від дівчаток: у мене таке враження, що я з тобою вже знайома рік. Тобто вони настільки тут здружуються, що ну, дитинка плаче, звісно, вони сумують за домом, тому що вони звикли до тих умов перебування, в яких вони жили. Але ну, треба їм пройти ось цей період адаптації для того, щоб вони звикли тут, і все буде добре. Дуже мало діток, які їдуть додому, тому що вони сумують, дуже мало.
З речей у табір рекомендують брати найнеобхідніше – спортивний костюм, кросівки, речі для плавання, буденний одяг та нарядний для різноманітних конкурсів і дискотек. І ще кладіть у дорожню сумку вишиванку, знадобиться на культурно-мистецьких подіях. Водночас працівники табору не радять брати дорогих речей.
Ну, бували випадки, от десь дівається дорогий телефон, десь дівається дорогий телефон, потім він знаходиться. От. І знову ж таки я батькам раджу, є телефон за три з половиною тисячі вдома, є за двісті п'ятдесят гривень. Треба дати сюди за двісті п'ятдесят гривень. А батько йде на поводу у дівчинки, бо дівчинка розплакалася, дівчинка хороша, дівчинка хоче повалитися. То я завжди батькам кажу, як додому забирати, і як щось по телефону, то має останнє батькове слово бути. Батько сказав не брати телефон і не брати, бо ж батько мудріший.
Купання, розучування танців і пісень, спілкування із новими друзями – це ще не всі принади табірного життя. Тут можна познайомитися з особливими людьми. Наприклад, у «Супутнику» ми зустріли учасника телевізійної передачі «Голос діти» Олександра Чешия із Володимира Волинського.
Хай несе мене ріка в фантастичному човні.
Вражень просто море. Так багато вражень ще не було за все моє життя. Е, Це дуже великий досвід, як і в вокальній, так і в с- ну, як, ну, досвіду було дуже багато, тренери дуже багато дали якби настанов, е, підкреслювали помилки, які стараюся виправити. Е, Ну, взагалі, шикарний конкурс.
Цей рік після участі в «Голосі діти» ти відчув до себе якесь, можливо, трішки інше ставлення? Ти вже ж тепер зірка, вже відомий. Тебе впізнали тут чи ні?
Ну, впізнали мене, так, питали, чи я з «Голосу діти», що це справді. Ну, але взагалі я не люблю так казати, що я зірка, що я там такий авах-вах. Ну, взагалі, я така сама проста людина, як і всі.
Відпочинок влітку у супутнику – це вже гарна традиція для родини Олександра. Тут працював його дідусь, зараз працює бабуся. Із п'ятирічного віку відпочивала його мама. Сам хлопець також вже й не уявляє літніх канікул без табору.
Супутник, він в мене в серці ще з дитинства. Перший раз я тут був, е, мені було п'ять років, я приїхав сюди, такий собі маленький хлопчик. І дотепер я вже підріс, тепер я в п'ятому загоні, в самому старшому, в самому класному загоні. Ну, взагалі, вражень за все життя дуже багато.
Якщо ви ще не встигли записати дитину до табору, не зволікайте. Нехай ваш синочок чи донечка пересвідчиться, чи до вподоби їм саме такий відпочинок.
Знайомтеся, це Даня, йому десять років. Він незвичайний хлопчик. Коли йому було п'ять, лікарі поставили діагноз аутизм. Мати Дані зізнається, прийняти це було нелегко. Та коли зрозуміла, що лише любов'ю та родинним теплом зможе допомогти своєму синочкові, стало легше.
Данік вже зараз на даному етапі е, знаходиться вже такий досить е, контактний він хлопчик у нас. Він любив у нас плавати, зараз особливо в цю пору. Є садочок свій, ми збираємо свої. Що ти збираєш в садочку? Що на дереві у нас росте? Данька?
Горішки.
Горішки, але ми ще їх не зриваємо.
Вишні ростуть на дереві.
От. Ми ходимо в сад, збираємо вишні, да?
Да.
Черешні, малину.
Черешні. Малину.
Збираємо?
Да.
Граємося з братиком і, ну, звичайно, займаємося, стараємося допомогти. Пройшли етап змирення, працюємо над дитиною.
Фахівці кажуть, саме від того, як ставляться до таких дівчаток і хлопчиків у сім'ї, часто залежить їхня подальша доля, адаптація до життя у суспільстві. Така малеча, як і будь-яка інша, потребує ніжності, уваги та ласки від дорослих. Батькам же треба витримка та сила духу, аби не опускати рук і боротися за здоров'я та майбутнє своєї дитини.
Найбільше їх лякають люди. Дорослі діти з аутизмом пишуть, що люди своєю непередбачуваністю, своєю незрозумілістю їх лякали, і те, що вони не дивляться в очі, не відгукуються на звернення, зосередившись на певних предметах, які мають якраз, на відміну від людей, характер стабільності. От, воно викликає здивування. І часто, коли цим дітям нарікають чи бачать в них цю стереотипію, от, на наш розсуд, тут йдеться про стереотипність дорослих, які не звикли до незвичних проявів дітей.
Важкі форми аутизму потребують медикаментозного лікування, проте найбільше таким особливим дітям необхідна соціальна реабілітація.
При аутизмі є ряд таких порушень, які медикаментозно ми не можемо їх коригувати, а ми просто повинні дитину навчити користуватися соціальними благами і функціонувати в соціумі. І крім того, ми повинні навчити оточуючих, і в першу чергу сім'ю, жити з цими проблемами, навчитись розуміти свою дитину і навчити е, комунікувати з нею в сім'ї.
Мати у родині незвичайну дитину – це аж ніяк не трагедія, переконані фахівці та батьки. Просто це необхідність більше часу приділяти розвиваючим іграм, цікавитися педагогікою, психологією та активно працювати із сином чи донькою.
Найперше – це інформування суспільства. Найперше, найголовніше. Навколо аутизму існує надзвичайно багато міфів, які досі досі живі, живуть. Більше того, їх пропагують люди, які мали би цього не робити. І є і медики такі, психіатри, на жаль, але є, звичайно, є люди, які вже досить прогресивні в цих питаннях, і це радує, безумовно. Отже, перше – це інформування суспільства.
Та найголовніша запорука психологічного комфорту дитини – це любов та мікроклімат у родині. Коли батьки люблять своє чадо, поважають один одного та не забувають про бабусь, дідусів та інших родичів.
Моя знайома розповіла таку історію. Її шестирічна донечка вирішила написати свій розклад на день, як у дитсадку. Розпочала із зарядки, сніданку, прогулянки, а наприкінці дня вписала такий пункт – провести час разом з усією сім'єю. Здавалося б, це так просто провести час зі своєю дитиною. Є безліч спільних занять, але чомусь саме на це у батьків часто не вистачає чи то часу, чи то бажання.
Тата і мами вмикають дітям мультики, забувають прочитати казку перед сном, а згодом дивуються, чому синочки і донечки, які вже виросли, так рідко їм телефонують. Про цінність родинного спілкування у наступному сюжеті.
Інна говорить, що до народження діточок фотоапарата в руки не брала, не виникало бажання зупинити мить. Але коли стала матусею двох доньок, все змінилося.
Муж подарил фотоаппарат, и мы начали фотографироваться. Разную одежду себе покупаем и какие-то придумываем образы, естественно. Ну, любим фотографировать, я люблю фотографировать, когда мы куда-то ездим путешествовать. А сейчас еще уже и Настенька появилась, так что уже она стала для меня маленькой моделью. Когда Сашенька в школе, в школе я ее мучаю, переодеваю в разные, в разные ее костюмчики, поэтому, в общем-то, это хобби, нет, это не профессиональное занятие. Мне нравится фотографировать своих деток и вообще деток.
Вечір. Родина дідків практично у зборі. Не вистачає лише голови родини. У нього відповідальна місія – заробляти гроші на забаганки своїх дівчаток. Тож додому частенько повертається дуже пізно. Аби не заважати молодій мамі, ми вирішили їй допомогти. І поки вона пестила маленьку півторамісячну Настю, займалися поробкою з Сашенькою. У дівчинки, як з'ясувалося у ході спілкування, безліч талантів. І казку вигадати немає проблем.
Как тебя зовут? Меня зовут Вилли. А тебя как зовут? Меня зовут Йо-Йо. Давай дружить. Давай. Пошли гулять. А во что будем гулять? Не знаю, в кубики. И что?
Получается, на ходу сказку придумала, да? Олександра садок не відвідувала, проте весь її вільний час мама розподіляла з користю, вмикала фантазію, говорить Інна, для того, аби виявити здібності дитини. Результат мають непоганий.
Я умею рисовать, люблю лепить из пластилина и рисовать. Еще люблю лепить из соленого теста, очень люблю.
Делали из картинки из кофе, из, из крупы разные. Ну, когда моя фантазия иссякла, то мы, да.
Ну, я уже делала. Я любила это делать. Я просила маму гречку, там, кофе и фантазировала.
Когда иссякла фантазия, мы нашли разные кружки. Она Искали таланты, в чём, в чём, в чём ребенок наиболее талантлив. Но оказалось, что у нас такой талантливый <laughs> ребенок, который и петь умеет.
І якби весело не було дівчаткам утрьох, все ж змінюють свої плани, коли знають, що татусь прийде додому раніше, або ж випаде нагода провести разом вихідні. Більшого щастя й не треба. Сьогодні традиційно печуть улюблені татові солодощі. І швидко, і смачно.
Мы любим встречать папу с работы. Это для нас такая святая традиция. Мы готовим ему что-то вкусное, и всей семьей встречаем. И у папы две принцессы, маленькие и одна побольше. <laughs> И поэтому мы, в общем, ну, это такая основная традиция. Традиция, что мы любим собираться, естественно, за одним столом, и, ну, и вообще путешествовать вместе. Ну, как бы это сложно назвать традицией, наверное. Какие еще традиции у нас? Проводим выходной день вместе.
Кажуть, що час збільшив відстань у стосунках між батьками і дітьми. Інна запросто може це спростувати, адже в неї є свій секрет успіху у спілкуванні з дітьми.
Ну, я думаю, что разговаривать. Мы, я всячески стараюсь вникнуть во все проблемы и во все какие-то дела дочери. Ну, естественно, э, и мужа. И <laughs> ну, в общем, раз, разговаривать, делиться какими-то радостными минутами, да, и, ну, естественно, проблемами.
Мама, ты слышала, как Настя сделала? Ты слышала, когда
А вообще, вот относительно детей, ну, как бы ближе подруги и ближе, и лучше времяпрепровождение, чем с моими девочками, ну, с, с Настей и Сашенькой, у меня нет.
Герої нашого сюжету довели, що у сім'ї, де панує злагода та любов, посиденьки за чашечкою чаю надзвичайно згуртовують родину, а дітям прищеплюється відчуття дому, де затишно і спокійно.
Закликаю і вас поділитися своїми сімейними історіями у рубриці «Світлини від родини». Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.